Турнір сильніших боксерів України пам'яті Андрія Федчука. У Коломиї такий спортивний захід проводять вже 15-й раз. Традиційно приурочують нашому славному краянину, призерові Олімпійських ігор та видатному боксеру Андрієві Федчуку. Цьогоріч участь взяли майже 90 спортсменів. Більше у сюжеті.
Це, власне, та людина, яка зробила той темп розвитку коломийського боксу і в дальнішому був впродовж 10 років у збірній команді України, представляв нашу державу, не область, не державу на різних міжнародних змаганнях.
Так, начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник, у минулому теж професійний боксер, розповідає про свого друга світлої пам'яті Андрія Федчука. Саме він був одним з ініціаторів проведення такого турніру у столиці Покуття.
Це офіційні змагання на рівні держави, які внесені в календар Федерації України. Щорічно ми його проводимо, турнір сильніших боксерів України. Насамперед я хочу подякувати всьому великому колективі, який навколо цього турніра, і це починаючи з міської ради, фонд пам'яті Андрія Федчука і багато різних побратимів Андрія, підприємців, які допомагають, які впродовж року слідкують, не дивлячись на теперішній стан, допомагаючи в першу чергу Збройним силам України, допомагають сфері боксу в нашому місті. Власне, хотів ще сказати велике дякую батькам, які виростили цих дітей, відважних дітей, які приходять на бокс. Тільки відважна дитина прийде в зал боксу і почне тренуватися. І, тобто є наступне покоління, тобто є ті люди, які змінюють кращих і стають кращими.
Коломияни Станіслав Жупанський та Максим Озарко серед учасників боксерського турніру. В обох юнаків вже чималий спортивний досвід.
Займаюся боксом 4 роки, провів 32 поєдинки, з них 22 перемоги. Записався на бокс, батько віддав у дитинстві, щоб зміг постояти за себе, але з часом мені це почало подобатись, і я влюбився у цю справу.
Я займаюся боксом 5 років. За цей час провів 43 поєдинка і у 34 здобув перемогу. Вже не пам'ятаю, що вибрав саме бокс, але вже займаюся, мені дуже подобається. З хлопцями тренуємося кожен день, навіть в суботу. Минулих 2 роки я теж зайняв перше місце на цьому турнірі. Планую цього року теж виграти.
Цьогоріч на рингу у спортивному комплексі «Локомотив» у поєдинках зустрілися майже 90 спортсменів. Це юнаки віком 16-18 років. У Коломию вони приїхали з 10 областей країни. Все, аби показати себе та вшанувати пам'ять заслуженого майстра спорту України Андрія Федчука. Така увага до постаті боксера та олімпійського призера особливо тішить його рідних.
Це для нас дуже вагома така спортивна подія для нашого міста. Та й не тільки, бо того, що дуже багато друзів приїхало до нас в Коломию підтримати цей турнір. Для мене особисто це дійсно подія, яка дозволяє знову згадати про Нашого спортсмена, мого брата, великого спортсмена, як на мене, як для Коломиї, як для України, то також, я думаю, чим більше згадується про людину, тим більше його пам'ятають.
Саме цінне це те, що Андрій, не будучи серед нас, умудряється нас всіх зібрати в цьому місці, в цьому визначеному святому для спорту в місті Коломия «Локомотив» залі.